Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. І з вами я, ваша Ольга. Сьогодні ми записуємо карту дня на середу, на 18 червня 2025 року. Як завжди, 4 варіанти. Вибирайте свій варіант, свою енергію, свою карту, яка резонує з вашою душею, з вашим енергополем, з вашою вібрацією. Та карта й буде, той варіант, та карта буде саме картою дня, вашою картою дня на середу, на 18 червня 2025 року. І так, покажіть, будь ласка, енергетику дня на 18 червня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Давайте. Кому потрібно більше часу, але ви знаєте, що я вас завжди вчу, що яка перша відкликається, яка... От карта якась не така, як всі, да? От та сама перша. Ото, ой, ні, наче ота друга, то вже не те. От саме перше. От та буде карта, та, що резонує і вібрує саме <laughs> на вашій енергії. Тобто ви з нею резонуєте. Але це моя порада, а ви вибираєте так, як вважаєте за потрібне для вас. Кожному своє. І так, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? А у вас карта відлюдника. Якесь усамітнення може бути, пошук істини, навчання, якесь наставництво теж може бути, яке таке. Але це, знаєте, таке по відчуттю енергетика будете, треба побути і подумати. Отаке, знаєте, отак якось, ну, як картинка, да? Треба сісти і все обдумати, наче будете сидіти на кухні і ну, малювати схеми, як правильно зробити. От якось отак буде. Щось треба остатися залишитися наодинці з самим собою, щось вирішити. Оце тако буде якось мудрість, але, можливо, такий ще день, що ви свою життєву мудрість, наприклад, або професійну мудрість можете в цей день доносити до інших людей. Якби бути маячком, да, таким, який знає, вміє і навчає інших людей. Це теж практикується і можливе у середу для першого варіанту по карті відлюдника. Давайте більш детально глянемо, ну, щоб декого, ви знаєте, що додаткові карти не завжди відповідають, ну, точно для кожного з вас, але вони для когось вони резонують. Давайте подивимося. Розшифруйте, будь ласка. Розшифруйте. Ну, я вам хочу сказати, можливо, у вас, у декого, а ну ще одну карту покажіть мені, що це таке. Куди? Двигаємося. Ну, скажімо так, у декого з вас може піднятися питання про якусь поїздку, якась поступить вам предложення від якогось мужчини, може від вашого начальника, вищестоящого якогось вашої людини, наприклад, да, там, король Пентаклів – це якась людина впливова, така фінансова, бізнесмен може бути, така директор запросто. Да, якась швидка, миттєва, різка поїздка. По рицарю мечів це треба, ну, от, швидесенько зробити. І вам якось воно, оце вам буде сказано, наприклад, треба щось зробити. Ви будете наче трошечки з цим, ну, от як я вам казала, таке по відчуттю, наче сядете на кухні і будете чи писати щось, чи рисувати, от картинка йде. І ви наче от по цій карті, по четверки кубків, і наче якось і не хочеться вам, але треба бистро, поїздка, яке предложення, може поїхати з кимсь домовитися, наприклад, може бути і такий варіант. Вам, наприклад, скажуть, треба поїхати до когось, швидесенько договоритися про якесь, наприклад, діло. От треба з кимсь зв'язати. Або ваша особиста присутність на якомусь мероприятии, да? <laughs> На якомусь мероприятии ваша лічна присутність, а вам так не хочеться. Але треба якось, може, виступити на тому мероприятии. І вам треба ось по відлюднику, наче як от посидіть, подумати, розібратися. Ну, така карта, я вам скажу. День такий, знаєте, з одної сторони він як наче і тиша, спокій, але з іншої сторони це і відповідальність. Такий день, знаєте, спокійної <laughs> відповідальності, але такий день непростенький, скажімо так.
Але я так думаю, що дуже буде цікавенький навіть. Ну, в когось може бути дійсно, наприклад, якась собрання, да, і вам треба буде виступити, наприклад, перед колективом запросто щось, щоб донести якусь інформацію. Такий мій прогноз для першого варіанту. Хай він трошки був такий затяжний, бо треба було більш детальніше відкрити. Така, бо карта, начебто вона і така й проста, і нічого такого нема в тому відлюднику, але все одно хотілося відкрити її більш детально. Такий мій прогноз. Дякую, мої дорогенькі, що слухаєте ви на моєму каналі, підтримуєте мене, ставте, будь ласка, лайк, коментуйте, діліться моїм відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І пам'ятайте, як завжди, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю двічки. Що тут у моїх дорогеньких двічок? А моїх дорогеньких двічок сімірка кубків. Семірка кубків – це, я б сказала, якийсь вибір. От будете, як наче, от дивіться, перед вітриною стоять і щось вибирати. Це якийсь вибір. Це якесь, знаєте, не можете, немає у вас чіткої ясності, ви в якихось ілюзіях і не знаєте, як, от що вам конкретно треба. Розсіяність якась. Щось ви от не знаєте. Вроді би й хочеться, а що хочеться, не знаєте, а як це зробити, не знаєте. І ви в такому якомусь будете, от така середа буде таке, а робить що? Отак будете стояти і так дивитися на оце все, з чого починати, що робити, не знаєте, от якось все багато і вибору немає. І що роблю? І що мені робити? Отак от будете стояти, якось перед справами. Оце у вас скільки буде справ? І вам треба буде щось, от, ілюзія якась, знаєте, і те, і те. Може, навіть ви навіть не представляєте, бо прийшли вам, наприклад, дали вам якесь завдання, а ви навіть не знаєте, з якого боку. Вам казалося, що це так легко може бути і просто, а коли ви підійдете до цього ближче до цього питання, ви зрозумієте, що ви просто в якомусь такому замішательстві, да, і не знаєте, що робити далі. От буде такий, як наче, я ж кажу, буде такий, як наче розтіряність якась у вас буде у середу. І треба зробити якийсь вибір, і не знати, з чого почати, якась незрозумілість, і ви закриєтесь в собі, щоб розібратися, ну, проаналізувати по двійки мечів, це нерішучість, якийсь внутрішній конфлікт, якесь отаке буде, якась ілюзія. Можливо, ілюзія те, що ви м'яко стелять, твердо спать. Може, ви не розумієте, наскільки це відповідальне, що ви там собі хочете взяти. Да. Що це, можливо, якось треба щось змінити по трійки пентаклів, якось добавити, переробити, може, якось колективно це вирішити. От ви будете в цьому якомусь такому виборі. І по сімірки жезлів теж якось відстоювати свої інтереси, щось свій вибір, якось, щось таке буде, якесь хаотичне трошечки у вас. Я б сказала день, як би вам сказати, який це девіз? Десь день зупинки і оцінювання і своїх можливостей, і пріоритету початку якогось діла, наприклад, да, розгубленість навіть трішки. Не знаєте як, якась такий день. Я не скажу, що це буде якісь великі справи ви будете робити. Ні. Це буде якась, можливо, навіть когось такий шокуюче, знаєте, бо ходили в розових очечках, а тут очечки розовенькі зійшли з лазок, і ви такі, ого. Не так все сталося, як гадалося. Ну, такому трошки ілюзорному такому будете розумінні вибору і підходу до якоїсь справи. Навіть трошечки, коли дізнаєтесь, можете так навіть якось закритися в собі, що я думав, це буде так легко, а воно трошечки якось не так. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, а ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. Що тут у вас? А у вас день достали всі. Я називаю це восьмерка кубків. Восьмерка кубків – це відхід, якось відхід від якоїсь справи, від життєвої ситуації, знаєте, як наче достало все котомочку і вдаль. Не хочу нікого бачити, хочеться побути якось на самоті, відсторонитися від усіх, якесь навіть вигорання, я б сказала. Якесь, можливо, вигорання і відійти від якихось справ. Якось не хочу нічого. Достало то все. Щас, що це? Хочеться да, хочеться відпочинок. Може, свята відпочинка. От ви якось відійдете, може, в когось по третьому варіанту дійсно відпустка, дійсно якесь свято, і ви вже, знаєте, іду вже на відпочинок, іду на отдих, іду, просто якась є пропозиція, вам там, давайте кудись там, щось там, і ви такі, да, в середу, да. Не хочу нічим займатися, хочеться якось трошечки відпочити. От ви в середу вам захочеться, і день такий буде, відійти від справ, відійти від якихось обов'язків, відійти, оте, що ви робите банально кожен день, вам захочеться від цього всього Взяти котомочку, і як йожик, і піти десь в туман, щоб вас ніхто не трогав, а піти вам хочеться у відпочинок і свято. Це можливо, дійсно в когось відпустка, в когось може бути і такий варіант. Дякую, мої дорогенькі, дякую, що ви зі мною. Як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Четвертий варіант. А четвертий варіант – восьмірка жезлів. Швидкі якісь події, новини, рух, якась енергія буде ціленаправлена в одну точку, будете енергію свою миттєво направляти ви для вирішення якихось питань, знаєте, зосередоточені будете, ну, якось от, чітко, є ціль, і ви до неї йдете, але дуже швидко. Поїздки можливі, таке щось бистро, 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 швидко. Такі якісь будуть справи, які потребують швидкого вирішення. Да, якась, такі справи, я вам хочу сказати, глобальні по 20-му аркану. Це страшний суд, якесь пробудження, поклик душі, якісь зміни, знаєте, якісь новини такі, що можуть змінити кардинально ваше життя. Ну, рицар Пентаклій теж такий, не, можливо, так наполегливо, да, будете йти наполегливо, упорно, от швидко все вирішувати, тому що якісь є питання, які треба вирішити от, для майбутнього. От такий день швидкого реагування на майбутнє життя, отак би сказала. От якось так, надо зробити. Чітко. Чітко зробити і тут восьмерка жезлів. Да, це якась буде, от, дійсно якась таке, як би вам сказати, от якась справа, яка, ну, ціленаправлена. Знаєте, от є одна ціль. Ви знаєте, наприклад, у вас є якась у вас є мрія. І ця мрія, наприклад, чи ціль, да, яка, от, ви знаєте, що вона змінить ваше життя. Якщо ви її достигнете, то вона от змінить ваше життя. І ви, наче в цей день, у вас як появиться можливість по рицарю Пентаклів щось змінити в своєму житті для досягнення своєї мрії, свого цього, ну, от своєї точки, да, оцього, що ви хочете, цілі своєї, мрії, цілі, да, і вам треба буде швидко реагувати в цей день, може навіть бути трошки хаотично все, бистро якось, даже, я б сказала, Тут позвонили, ви повинні швидесенько вирішили все, якось, знаєте, не затягувати вперед. І ви знаєте, що оце ваше швидке реагування на якісь там справи от в цьому дні, в середу, ну, дуже важливі для майбутнього вашого життя, для зміни вашого майбутнього життя. А зміна майбутнього життя в яку сторону? Покажіть, будь ласка. Що це? Оцінка, залежність. Да, як наче прояснення якесь. По луні якісь, і по дьяволу якісь страхи, якесь не те саме, потім. Ну, тут король мечів, це в декого може бути, може воєнна людина. Якось от непонятно було, щось незрозуміло, наприклад, було з цим королем, але по луні, по дьяволу луна, це взагалі може вважатися, наприклад, воєнна людина, яка пропав безвісті або навіть вбитий, да, але ви отримаєте якусь новину, таку прям на голову, да, таке якесь різке, що вам треба буде зреагувати, поїхати, можливо, кудись, яка веде до сонця, тобто веде до, ну, хорошого результату. Я б сказала так. Поїздка якась теж нападає. Да, кубок. Ну, може бути в когось і так. Я на особистому розкладі я б більш детальніше це відкрила. Кому треба особисті розклади, там в описі до відео є куди, де є інформація, як зі мною зв'язатися, тому якщо потрібно, то зв'язуйтеся, будемо більш детальніше розглядати. Але на обще, на загал, да, я вважаю, що це неправильно. Це сугубо лічна інформація, скажімо так, такі більш конкретніші прогнози. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!